Я, я готовий.
Стартовій четвірці чотирнадцятий Кисельов Максим, номер другий Олексій Пархоменко, Володимир Архіпов, номер третій Сергій Змієвський, четвертий капітан команди Олексій Тюрін.
П'яте.
Хороше закидання на Максима Кисельова, але Ігорю Волкову, який також тепер вже вступив у гру. Кисельов з м'ячем, удар, і нарешті рахунок у нас відкрито. В дальній кут пробиває Максим Кисельов. Вдало звільнився він від опіки і не залишив шансів голкіперу сьогоднішнього, сьогоднішньої зустрічі, голкіперу СумДУ Володимиру Архіпову. Рахунок відкрито. Гриценко намагався розхитати Олексія Пархоменка, але це йому зробити не вдалося. І вже є контратака, два в один біжать. Кисельов, є можливість зробити дубль, через що і опустилася на сьому сходинку. Можна, нарешті, і згадати про турнірне становище команд. Впевнений, не на це на початку розраховував Олександр Шумило, але є як є. Зараз Зеленський разом з Змієвським відбирають м'яч і удар, який зрівнює рахунок у нашій зустрічі. Чудово обікрали на пару Богдана Лосєва зараз гравці СумДУ, і вже з другої спроби Ігор Зеленський зрівнює рахунок. Шумило намагався обіграти один в один Олексія Тюріна, то його обікрав, і рахунок стає два один. Швиденько у нас е, все змінюється. Не е, зрозумів, е, так, що і далі робити Олександр Шумило. Цим і скористався Олексій Тюрін, перехопив е, м'яч, е, вийшов на побачення. Пархоменко проходить Зеленського. Удар, і поміж ніг пролітає Володимиру Архіпову. Не очікував він на цей е, удар від Олексія Пархоменка. Взагалі проспав епізод, і рахунок стає вже чотири один на користь е, команди асоціації. Грають в... Не спадає, чесно кажучи. Можливо, когось забув. Пишіть в коментарях, а поки Богдан Лосів забиває в п'яте у нашій зустрічі. Класно розіграний стандарт з кутового, і Богдану вдається чудовий удар, скажімо так, виправився за свою помилку в приприпуші.
І
Пролітає м'яч надто далеко над всіма, приземлившись в руки для Володимира Архіпова.
Контратака від CompService, Тюрін, Пархоменко. Чи буде шостий? Ні, у захисті якомога надійніше.
Працювати
Є можливість контратакувати, Фенота обрізається, Шумило, є вихід віч-навіч? Ні. Колінами. Відбиває, відводить загрозу, проте ненадовго. Знову Шумило з м'ячем, удар. Тільки но приєднався до нашої зустрічі. Зараз, вибачте, Кисельов, вихід віч-навіч. Що буде? Удар і...
контратака.
Три в три йдуть. CompService гравці. І удар, стійка воріт. Зараз Максим і зіграла на його стороні.
СумДУ.
Пархоменко з м'ячем. Передача на Кисельова. Ще одна спроба у Максима забити. І
Ще.
до початку другого тайму вже забезпечили собі перемогу. Немає. А от Олексій Пархоменко ще й підкріплює мої слова влучним ударом під стійку. Рахунок шість один. Браво, Олексій. Рекорд результативності, якщо так і будуть діяти надалі. Зараз в графі забитих м'ячів. Ясько передача не точна. Змієвський перехоплення, удар, але Ігор. Кутовий простріл на Лосєва. Не точно. Контратака. Карпенко. Вихід віч-навіч. Буде гол. Удар. Класно реалізований момент Данилом Карпенко. Браво, сімнадцятий номер. Хороший гол вдається зараз гравцю СумДУ. Чітко реалізована контратака. Гриценко відправляє у відрив Данила Карпенка. І Олексій Тюрін, не знаю, на кого запишуть гол. Олексій Тюрін зараз віддавав передачу в напрямку Володимира Феноти, але опонента перехоплення було виконано студентами, але не вдалося організувати контратаку. Зараз зворотня в напрямку може... Простріли, у нас рахунок скорочено. Дмитро Закорко відзначається голом. Розіграли атаку, неуважно допрацювали зараз у захисті комп'ютерники, дозволили дійти передачі в кут майданчику на Олекс... На дальню стійку Шумило. Прикра втрата. Зараз Зеленський перехоплення, вихід віч-навіч. Волков врятує свою команду. Друга спроба від Карпенка.
І знову.
Крикуненко відбиває. Контратака. Шумило. Є можливість відзначитись голом. І знову. Удар від Гриценка заблоковано. Буде друга, друга спроба. І друга спроба більш вдала. Рахунок стає у нас сім чотири.
Комп'ютерники непогано вийшли із оборони. Є можливість забити. Журба пробиває і влучає, але м'яч забирає Ігор Волков.
По воротах.
Кидає на Володимира Феноту. Вихід віч-навіч. Гол! Браво, Володимир Фенота! Знову відзначається забитим голом у воротах Сумського державного університету. Рахунок стає у нас чотири, вісім чотири. Кидання на Богдана Лосєва. Чіпляється за м'яч. Богдан пробиває в дальній кут і не зумів перевести цей удар Олексій Крикуненко. І рахунок стає вже дев'ять чотири на користь команди CompService. Дублем відзначається Богдан Лосєв. Поєдинок спортивного клубу поліцейських Сумщини, аби дізнатися остаточне своє турнірне положення. Ну, на цьому зробимо паузу невеличку та повернемось.